двадцять шостого грудня у Шосткинському арт-центрі відбулася церемонія нагородження воїнів світла, які поклали своє життя заради цілісності нашої держави в російсько-українській війні. На жаль, Шосткинщина понесла важкі втрати. Зокрема, восьмеро захисників зі складу сто п'ятдесят третього окремого батальйону територіальної громади сто сімнадцятої бригади тероборони міста Шостки доєдналися до небесного воїнства, і саме їх пам'ять цього дня вшановували місцеві можновладці, військові, рідні. Руслан Тарасенко, Андрій Рева, Ігор Новиков, Павло Бардаков, Сергій Гришков, Кирило Гузь, Євгеній Мягких, Андрій Парфьонов. Наших земляків за зразкову службу нагородили пам'ятними відзнаками, на жаль, посмертно.
Головний сержант Руслан Миколайович Тарасенко. Загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у районі села Залізнянське Соледарської міської громади Бахмутського району Донецької області. Руслану навіки сорок п'ять.
Отримували нагороду за подвиг Руслана його мати Тетяна Петрівна, дружина Віта Тарасенко та син Максим.
Старший солдат Андрій Григорович Рева загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у районі села Залізнянське Соледарської міської громади Бахмутського району Донецької області під час ворожого мінометного обстрілу, отримавши поранення несумісні з життям, до останнього виконуючи свій обов'язок. Андрію назавжди сорок два роки. І я прошу отримати нагороду посмертно Олександру Іванівну, маму Андрюші, Дарину Андріївну, донечку, і Сергія Григоровича, брата.
Початок весни став трагічним для декількох шосткинських сімей і приніс кілька чорних звісток в нашу громаду. Адже протягом другого та третього березня поточного року ми втратили трьох своїх земляків, які полягли смертю хоробрих на найгарячішому Бахмутському напрямку. Солдати Ігор Новиков, сорока дев'яти років, сорокачотирирічний Павло Бардаков, Сергій Гришков, який не дожив до свого тридцятидев'ятиріччя. Нагороди отримували мами Валентина Новикова, Валентина Бардакова, а також брат і племінник солдата Сергія Анатолійовича Гришкова.
Старший солдат Кирило Ігорович Гусь загинув четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року у районі села Ямполівка Краматорського району Донецької області від спрацювання невідомого вибухового пристрою, до останнього виконуючи свій військовий обов'язок. Кирилу Назавжди тридцять. Ми просимо отримати нагороду Таїсію Андріївну, маму, і Ігоря Вікторовича, татуся Кирила.
дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього під Краматорськом загинув сорокарічний Євген Мягких. Мама, батько та син героя цього дня отримали нагороду за подвиг Євгена. В цей же день, дев'ятнадцятого вересня, під час ворожого обстрілу позицій отримав тяжкі поранення і солдат Андрій Парфьонов. Протягом двох місяців за його життя боролися лікарі, але не судилося. Андрію було сорок п'ять.
Нагороду отримує Любов Петрівна, його мама, та Носенко Тетяна Миколаївна, його сестра.
Не міг залишитися осторонь і міський голова, для якого загибель кожного жителя Шосткинської громади майже особистий біль. Також Микола Нога подякував військовим, які близько двох років достойно і мужньо боронять Україну від ворога.
Я хочу вам подякувати за ваших синів, чоловіків, батьків. Подякувати за те, що вони з перших днів стояли на захисті нашої України. І хлопці стоять, ні одного метра української землі не віддали ворогу. Дякую вам усім.